Вітаю вас, діти! Бажаю вам доброго ранку, світлого, сонячного і мирного дня. Розпочинаємо урок математики. Підготуйте, будь ласка, до уроку підручник математику, друга частина, ручку, лінійку, простий олівець, червоний, жовтий, синій та зелений олівці. А ще сьогодні на уроці нам потрібні будуть нитки будь-якого кольору. Тож перед тим, як підготувати, знайти їх, натисніть паузу, знайдіть нитки, відріжте невеликий шматок. Сьогодні на уроці ми здійснимо подорож. А на чому ви відгадаєте самі. В довгі-довгі перегони почіплялися вагони. Не проїде потай гуркотливий потяг. Правильно, сьогодні ми здійснимо подорож потягом. Куди? Погляньте, будь ласка, перед вами карта нашої батьківщини, карта України. На ній ви бачите багато різних кольорів. Це територія України поділена на частинки, які називаються областями. Їх на території України двадцять чотири і Автономна Республіка Крим. І ми здійснимо подорож територією Київської області. А ви вже, напевно, знаєте, що обласним центром Київщини, тобто Київської області, є місто Київ. І точно вже знаєте, що місто Київ являється і столицею нашої батьківщини. У ньому багато цікавого і пізнавального, але потрапити туди нелегко. Щоб наш поїзд набрав швидкість, потрібно нам порахувати. Підготуйте, будь ласка, лінієчки, покладіть їх перед собою і рахуємо від десяти до двадцяти. І десять, двадцять. Діти, рахуємо голосно, чітко і швидко. Від десяти до одного. І десять, дев'ять, один. Від п'яти до чотирнадцяти і п'ять. чотирнадцять. Від дванадцяти до трьох і дванадцять. три. Від шести до дванадцяти і шість. дванадцять. Назвіть наступне числа два. Наступне числа два, число три. Числа п'ятнадцять. Наступне, так, шістнадцять. Числа чотири. Наступне п'ять. Чудово. Скажіть, будь ласка, як отримати наступне число семи? Так, щоб отримати наступне число семи, треба до семи додати один. Наступне дванадцяти. Щоб отримати наступне число дванадцяти, треба так, до дванадцяти додати один. Назвіть попереднє число трьох. Попереднє число трьох, число два, сімнадцяти. Попереднє шістнадцять. Отже, як отримати попереднє число? Щоб отримати попереднє число, треба до даного числа, треба від даного числа відняти один. Як отримати наступне число? Щоб отримати наступне число, треба до даного числа додати один. Чудово! Наш потяг набрав швидкості, а нам потрібно виконати ще одне завдання, аби добратися до Київської області. Для цього треба згадати склад числа шість. Тож пригадуємо, шість – це п'ять і перевірили себе. Читаємо і шість – це два і далі читаємо і шість – це шість – це чотири і шість – це. Я впевнена, що ніхто з вас не помилився і всі швидко згадали склад числа шість і безпомилково називали потрібне число. Наш потяг залишає слід у вигляді ліній. Яких? Подивилися ліворуч, які лінії бачимо? Замкнені, а праворуч не замкнені. А тепер візьміть, будь ласка, ниточку і викладіть незамкнену лінію. Натисніть на паузу. Вдалося? А тепер викладіть з ниточки замкнену лінію. Перед тим, як викладати, натискайте, діти, на паузу. Опишіть розташування точок А, М і Л. Точка А знаходиться усередині замкненої лінії, точка М зовні, а точка Л на лінії. Ми успішно доїхали до Київщини. Тут на нас чекають нові відкриття. Подивіться ліворуч, що ви бачите на малюнку? Розкажіть. На малюнку ми бачимо замкнену лінію. Опишіть розташування предметів, де знаходиться хмарка. Хмарка на лінії, сонечко усередині, а зірочка зовні. Діти, дайте відповіді на мої запитання. Як називається замкнена лінія? А середина? А чим являється ця лінія для середини? Хто може назвати? Не можемо? А чому? Та, напевно, тому, що ми цього ще не вчили. Отже, то яке завдання нашого уроку?
Нам потрібно сьогодні на уроці дізнатися, як називається замкнена лінія і середина замкненої лінії. Готові робити нові відкриття? Якщо так, то розгорніть, будь ласка, підручники на одинадцятій сторінці і знайдіть урок номер п'ять. Для цього натисніть на паузу. Розгорнули підручники, дивимось вгорі сторінки. Урок номер п'ятнадцять. Які нові слова в нас сьогодні будуть на уроці? Читаємо. Об, лас, ті та межі. І ми будемо сьогодні вчитися, дізнаємося, що ж таке області, що таке межі, і будемо їх використовувати в своєму мовленні. А тепер знайдіть завдання номер один. На малюнку ви бачите територію Київської області. На території Київської області є багато великих і маленьких міст, а також сіл. Найбільшим містом Київської області є місто Київ, тому що це обласний центр, це столиця нашої України. І зараз ви бачите на карті Київської області найбільші її міста. А праворуч ви бачите хлопчика, який теж зібрався подорожувати Київської області. Він приготував уже свій рюкзак, необхідні речі для подорожі, розгорнув карту і вивчає, визначається, куди ж він буде саме мандрувати, до яких міст. Приготувалися досліджувати і визначати, що ж таке область і що ж таке межа. Читаємо слово межа. Чи можете ви вже сказати, що таке межа? Стрілочка показує. Межа – це Що? Замкнена лінія. Діти, до слова межа ще є дуже близьке слово. Можна сказати межа, а можна сказати кордон. Отже, кордон, межа – це лінія, це замкнена лінія, яка розділяє території, яка відокремлює одну територію від іншої. Що я зафарбувала? Середину замкненої лінії. З'явилось слово, читаємо його. Область. Область. Що ж таке область? Кажіть, молодці, область – це середина замкненої лінії, це те, що знаходиться, це територія, яка знаходиться всередині замкненої лінії. Це територія, яка знаходиться всередині чого? Межі, бо замкнена лінія – це межа. Отже, область, діти, це частина країни, деяка територія. Ми дізналися з вами, що таке область і межа. Ще раз повторюємо, межа – це замкнена лінія, яка відокремлює, відмежовує одну територію від іншої, одну область від іншої. А область – це територія, яка знаходиться всередині межі. Зараз ви бачите перед собою, якщо у центрі прочитали місто Київ, отже, це Київська область. Знайдіть, будь ласка, діти, завдання номер два. Знайшли? Позначте, будь ласка, червоним кольором межу, а жовтим – область. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Червоним – межу, жовтим – область.
Перевірте. А тепер, будь ласка, назвіть точки, які знаходяться на межі області. На межі області знаходяться точки М і К. Всередині, всередині області знаходяться точки А і Б. Зовні області, зовні області знаходяться точки Д і Б. Знаходимо завдання номер три. Зараз вам потрібно буде поставити відповідно точки. Отже, позначте точки А і О на межі області. Точки А на межі, точку А. Подивіться, я ось так роблю точку А на межі і точку О на межі. Позначили, і я позначу. Діти, її можна позначати в будь-якому місці, але головне, щоб вона була на межі. Точки І і точку Е всередині області. Точку І і точку Е всередині. Точку обов'язково спочатку намалювати. Перевірили, я ось так зробила. Точка І і точка Е. Діти, букви пишемо ручкою, точки олівцями, пам'ятаємо. Точку М і точку Л зовні. Точку М і точку Л зовні.
Я зробила ось так. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи можна з точки І потрапити в точку Е, не виходячи назовні області? З точки І до точки Е потрапити, не виходячи назовні області. Так, звичайно, можна з точки І в точку Е потрапити, не виходячи за межі області. Чи можна з точки І потрапити в точку Л, не перетинаючи межу? З точки І в точку Л, не перетинаючи межу, можна? Звісно, ні. Чи можна потрапити з точки Л в точку М, не перетинаючи межу? Так, звичайно, від точки Л до точки М можна дійти, не перетинаючи межу. Завдання номер чотири. Подивіться, будь ласка, що вам потрібно зробити. Здогадалися? Вам потрібно розфарбувати області яким кольором? Блакитним, синім, а межі обвести яким? Червоним. Отже, зараз ви самостійно натиснете на паузу, розфарбуєте блакитним кольором області і обведете межі червоним кольором. Натискайте на паузу, беріть олівці і починайте працювати. Якщо ви виконали завдання, з допомогою дорослих сфотографуйте це завдання і надішліть мені, будь ласка, у Viber. Сьогодні на уроці ми дізналися з вами, що таке межа і що таке область. Отож, повторюємо, межа – це лінія, яка розділяє території. Це замкнена лінія. Область – це частина території, відокремлена межею, відокремлена замкненою лінією.
Я дякую, діти, вам за роботу на уроці. Чекаю ваші виконані завдання і чекаю на зустріч у школі. До зустрічі!